Доброго вечора, любі друзі! З вами я, Оксана Князєва, і мій вишитий затишок. Сьогодні в нас таке буде відео, що робити з залишками по бісеру. А ви, багато хто з вас вишиває, так, і у вас залишаються залишки бісеру. Що з ними робити, коли відтіночки не ті, коли е, на картину вам не хватить, ви можете піти докупити бісер, але він в тон вам не підпадає. Викинути руки, ну, как би руки не, щоб викинути ці залишки бісера, рука не піднімається. Тому в свій час я така ж сама була вишивальниця, як ви, і думала, як правильно зробити, щоб, ну, я назбирала на той час дуже багато залишків з різних наборів, бо вишиваю я давно, вишиваю я бісером десь з двохтисячних років. І в мене свій час також було багато бісеру. Я його складала в коробочки, в зіповські пакети. Зараз в мене такого залишків немає, тому що я беру бісер під те, що я вишиваю. І я завжди можу добрати, я беру ту кількість, яка мені потрібна. Але в свій час в мене бісер залишався, і я не знала, що з ним робити. Я сьогодні хочу трошечки вам розказати, показати, щоб ви розуміли, що цей бісер можна використати і вишити дуже непогані картини. Я вам покажу картини, які в свій час я вишивала. Але хочу просто, щоб ви врахували одну таку детальку. Ці картини я вишивала до того, як я почала займатися продажею бісера. І в свій час я також не вміла робити біс, ну, не вміла робити біс, підбіри. Хоча не так, напевно, скажу, не то, що не вміла робити підбори бісера. Я робила підбори бісера із того, що в мене було. Із залишків я старалася відшити. От, і зараз покажу картини. Це я почала займатися бісером десь в тринадцятому році, то ці картини я вишивала чуть трошечки раніше. Ось така картинка у нас, схемка від чарівної миті. Тут у нас шістнадцять кольорів. Якщо чесно, у мене на цю схемку пішло набагато більше. Так, це в нас одна робота, це в нас друга робота. Вони в мене дуже багато робот не оформлених, але я ці роботи вишивала із залишків бісера. Є роботи я вже оформила, подарила. Ось така в мене теж метелик, бабочка, да? Вишита ось таки в мене залишками. І так, з чого ми розпочнемо? Перше, що би я порекомендувала, так, я поки відкладую ці схемки, ми з вами до них ще повернемося і будемо, я вам розкажу, як це все правильно робити потрібно. Тому почнемо з того, що у нас є залишки.
Я рекомендую, я поки схемочки розложила ці, я рекомендую от залишки. У мене тут я вибрала спеціально те, що в мене потрошечки. От у вас є залишки бісеру, і якщо у вас є номера, то це чудово. Якщо у вас немає номерів, то ви не переживайте, з них також можна вишити гарні картини. Тому перше, що нам потрібно зробити, ось я спеціально, це поділити бісер по цвітовій гамі. Розложити окремо бісер жовта гама, там зелена, фіолетова, лавандова, там розова, червона, ну, всі ви поділіть, будь ласка, свій бісер по цвітовій гамі, щоб у вас було окремо, тому що у вас остатків багато. І на це відео сьогодні мене спонукало, до мене прийшла в гості моя подружка, вона у нас є на сайті, Маріна Романенко, і вона приходить зі своїми залишками, залишками бісера і просить: Оксана, поможи мені підібрати. Якщо в мене в неї щось не вистачає, тоді я своє щось додаю. І от, подививши на ці залишки, я їй теж как би сказала, щоб вона перше поділила бісер по цвітовій гамі, приходила тоді набагато краще шукати, і зрозуміла, що у, така проблема є не тільки у Марини, а така проблема, напевно, виникає у більшість вишивальниць. І ви не знаєте, що з ним, цим бісером робити. Тому перше, ось в мене, бачите, є такі залишки, я спеціально брала потрошечки, і ви ділите по цвітовій гамі, так? Наприклад, сірі відтінки, червоні, там оранжеві, от, зелені, молочні. От ви собі так поділили. Я так трошечки, бачите, спеціально брала залишки, те, що в мене є по чуть-чуть. От, ділим. Так, це в нас до розових піде, це в нас до сірих, молочні такі відтіночки, зелені, коричневі. Отак ви собі поділили, зробили такі собі, розложили і вже тепер, це для чого це я кажу, щоб це так зробити, вам потім буде краще, не потрібно переривати всю свою кучу з бісером, а просто достали цвітову гаму, яка вам потрібна, і починаєте нею вишивати. А таким способом ви одіш'єте всі свої залишки і будете, у вас будуть такі чудові картинки. От, так що з цим питанням ми, я вам допоможу трошечки це питання вирішити. Ось так я трошки поділила. Залишків в мене мало, тому що в мене їх практично немає. Я все відшиваю. От, ну, При тому, що я там, я беру скільки мені потрібно. Якщо мені там щось ще потрібно, я потім йду і добираю. Так. Ось ми з вами бісер поділили по цвітовій гамі. Так, у нас є сіра, є червона цвітова гама. Так, є коричнева, є трошечки синього, є голуба, є зеленого. Бачите, у нас багато і трошки е, молочна така гама, молочна і жовта. А, значить, залишками можна відшивати якусь природу, можна відшивати квіти, можна відшивати, от як я вам показала, звірят, бабочок, все-таки, знаєте, де маленькі мотиви. Хоча не, не обов'язково це брати маленькі, ви можете формат А два, А три взяти і також вишити. Значить, але залишками не можна відшивати, я не, е, орнаменти. Орнаменти, да, тому що у вас орнамент, він должен повторятись. Я же вам покажу, що це потрібно, ну, як воно у нас другий раз в природі. Понаблюдайте за природою, подивіться, що в природі, да, може бути, не може бути два однакових листочка, не може бути дві однакових квіточки. Да? Вони все одно чим-то чуть-чуть, але відрізняються. Тому і в вишивці старайтесь робити так, щоб у вас було гарно, але при цьому ви, як кажу, як я ще раз говорю, сказала, що ви використаєте, використаєте свої всі залишки, і другий раз вам не прийдеться щось купляти, тому що на сьогоднішній день вишивка – це затратне, така, затратне хобі, яке постійно потребує вкладувати коштів. Тому ось таким, взявши собі за правило і отак відшивати залишки, ви в чому-то собі трошечки зекономите. І так, бачите, я взяла на роботі ось такі схеми. Любий вихователь, да, ось така схемка, любі онучки, щоб показати, що тільки, не тільки формат А чотири можна відшивати, також можна відшити формат А три. Ну, А три, А два, якщо у вас залишків багато. Що ви, давайте ми почнемо ось з такої, ось цієї. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо, що у нас три зелених і три, е, і чотири розових. Ну, так як у нас розових зараз немає, ми почнемо із зелених. Тут у нас три зелених, від світло-зеленого до ой, світло-зеленого до темно-зеленого. Ось так. І ви тепер бере, і що ми бачимо? Що тут у нас світло, самого світло у нас п'ять грам, точніше сім, середнього тринадцять і самого темного п'ять грам.
От, ми, бачите, ми собі розділили, і у нас є ось, бачите, темно-зелений, це середній, це теж йде до темних, тільки різні структури. І тут темні, це в нас ось світліший зелений і саме світлий. І що ми бачимо? Давайте ось, ми бачимо, а ні, це в нас йде до синіх, чи це, ні, це, мабуть, до зелених, тільки просто залишки. Ось ми взяли три таких темно-зелених відтінка, де тут менше грама, але їх не хочеться викидати. Тому в першу чергу ми будемо відшивати іменно ці залишки, щоб вже відшити, щоб тут де більше залишити на якусь картину, де потрібно буде, тут, тут примірно йде десь п'ять грам, то цих п'ять грам ми можемо потім десь використати в другій картині. Ну, розпочнемо ми з самих таких, те, що в нас менше, і те нам потрібно. Значить, нам що потрібно? Зробити один темний, один світліший, середній і один темний. Ось у нас ось такий варіант. Дивіться. Темно, світло і це. Хай вас не лякає, да, що тут, ну, давайте ми візьмемо ось цей. Хай тут не лякає, що цього залишилось менше одного грама, а нам потрібно п'ять. Це не так страшно. Так, підібрали ми ось такі відтіночки собі три, і це у нас будуть листочки. Переходимо ми сюди. І саме головне правило, дівчатка, вишивки бісером ось такими залишками. Так? Що не потрібно вишивати все підряд. От ви тут як почали вишивати і все шиєте підряд. Ні, отут якраз при роботі в залишках у вас должна бути трошки розвинута фантазія. Фантазія, ви, должні, ви повинні цю картину для себе трошки уявити. Якщо ви не можете цю картину уявити, як би ви її хотіли бачити, то тоді таке, знаєте, правило, ну, точніше, не, ну, да, правило, що не можна все підряд отак шити. А у вас буде йти процес а, ну, вишивки в різних частинах. Так? От. І що ми? Ми починаємо вишивати, от якраз ми тут уже будемо шити іменно по елементах. Ми починаємо шити ось цей листочок. Шиємо листочок, тут у нас три кольори, темно, світліший і середній. Ми шиємо, шиємо, вишили цей листочок. І бачимо ми, що в нас, я так, щоб трошечки вам полегшити, от, і бачимо ми, що в нас ось, це, ми вже оцей бісер отшили, і в нас залишилося от чуть-чуть цього бісера. Ми шукаємо, в якому місці ми примірно можемо використати цей бісер.
Так як я сказала, що не можна шити все підряд. Оцей листочок ми вишили. Дивіться, отут ми листочок вишили. Наступний листочок ми будемо шити ось цей. Ну, це моя просто фантазія. Вас ніхто не заставляє шити отак, як я розказую. Головне правило, що у вас бісер, якщо ви будете міняти бісер, то у вас не, дож, не повинно цей, не повинно цей бісер, ну, от, підбор бути рядом. Ну, ми вишиваємо в одному місці, в другому. Цей вишили, у нас ще бісер залишився. Чуть-чуточку ось так залишилось, просто. Ми беремо, вишиваємо оцю частинку маленьку. Ну, для себе подивилися, що у нас е, повинно нам, е, повинно нам е, цього бісера вистачити. Вишили ми цей листочок і розумію, що цей в нас бісер вже закінчився. Все, у нас його немає. Що ми робимо? Ми йдемо обратно до своїх залишків. Ми йдемо, повертаємося до їх своїх залишків і знаходимо десь там, наприклад, ось такий темнуватий. Ну, я це просто кажу, да? Він трошечки, чи це ні, він у нас однакові. Ми візьмемо ось цей. Уже у нас, виходить, не три зелених, а додається четвертий. Ну, так як і беремо, ми вишиваємо ось в цьому місці. Потім отут вишиваємо, потім оцей листочок вишиваємо. І ми вишиваємо так частинами. Якщо в нас, якщо у нас якийсь бісер закінчується, так, ми додаємо наступні кольори і вишиваємо отак. Шаг десь отут вишиваємо, отут вишиваємо. Якщо отак ми ці листочки вишили. Вишили листочки, переходимо до ось тут. Ось з цим уже, дівчатка, тут у нас уже надо, потрібно буде трошки погратись. Це у нас йде орнамент. Бачите, я вам казала, що оцю квіточку можна вишивати різними листочками, а це у нас вже йде орнамент. Тому тут ви також можете вишивати, але ви повинні вишивати так. Один світлий листочок, один темний. Ну, або всі у вас будуть однакові, або вони повинні чередуватись. Один буде чуть світліший, другий чуть темніший. Або просто по структурі. Один світліший, один темніший. І отут ви чередуєте. Тут ви вишиваєте, як вам це складується, як ви бачите, так, там, там, там. А отут ви вже повинні чередувати. Бо це йде як рамочка, орнамент до цієї вишивки. Все, вишили. Потім ви переходите на ось такі, на розові.
І так само, отут ви можете відшити одну, це у вас буде темно-вишнева до розових. Тут у вас може бути троянда темно-вишнева червона. Тут ви можете зробити темно-вишнева в білий перехід переходити. В общем, ви вишиваєте, да, всі свої залишки бісеру, як у вас виходить. І повертаємося ми до моїх вишивок. Ось. Підбір, мені, звісно, він не подобається. Але так як я роз... на той час в мене не так було багато залишків фіолетових кольорів, тому я вишивала так, як я бачила. Бачите, що одна квіточка у нас темніша фіолетова, друга в нас йде така. І от тут також я вишивала різними цими елементами, щось трошки додавала сюди, трошки сюди додавала. І ось в мене вийшов ось такий, а, такий букет квітів. Тут у нас квіти вишиваються, листочки не вишиваються. От, в общем, ви зрозуміли, да, що можна вишивати одно, тут можна було вишивати. Ну, я теж так якось зробила, що тут в мене чотири темніших, потім йдуть світліші. Хоча можна було б зробити одну темнішу, одну світлішу, одну темнішу, одну світлішу. Ну, щось мені тоді так захотілося, я зробила. А, і тут у нас із п'ятнадцяти кольорів, якщо я не помиляюсь, тут в мене десь кольорів тридцять з чим-то. Ви розумієте, що кожен колір я у два-три рази додавала, але а, і завдяки цьому способу, да, я дуже багато на той час, ну це більше, мабуть, що десь дві тисячі дев'ятий рік чи дві тисячі десятий, я дуже багато повідшивала своїх залишків, бо викидувати рука в мене не піднімалася. Так, також ось цей мій, ця моя бабочка, я кажу, показую вам уже на живому примірі. Да? Тут так само, ну, з животними трошки важче, животними, насікомими трошечки важче, тому так само, ось, бачите, одуванчик один вишивала, потім переходила і в таких містах. А по ці бабочки також вишивала один елемент, оцей елемент, потім так. І тут я їх робила паралельно однаковим, старалася, щоб воно було таке, ну, тому о, е, по таких, якщо тим паче, що воно должно бути о, о, у нас однакове, тому з цим трошечки приходиться погратися. А от по одуванчиках, одуванчик один може бути одні кольора бісера, одуванчик може бути другий кольора бісера, цього може бути третій, там відтіночки, відтіночки, структури, ви робите все, як вам подобається. Тому з цим якби, проблем немає. А, так само, ось дивіться, у мене троянда.
А, ну, як скажу, для початківця ще так начебто й непогано. Зроблено підбір. Ну, зараз трошечки я б, звісно, і поміняла, але тут підбір, дивіться, непоганий, як на мене, на мою думку. Також, дивіться, от якраз отут видно, бачите, тут в мене листочки одного відтіночку, тут в мене листочок другого відтіночка, тут ось, бачите, це цей бісер, тут в мене він ось бісер пішов тут, тут чуть-чуть сюди пішов. Тому, як бачите, я трошечки комбінувала і а, десь у два з половиною рази в мене бісера, номерів бісера, відтінків збільшено. І з шістнадцяти я десь зробила до сорока. Ну так, але повідшивала всі свої залишки. Ще в мене є одні оформлені часи. Ну, тут, звісно, вибачаюсь, трошечки стекло відряджається. Ось в мене часи. Часи з клубничкою. Тут також я відшивала по листочкам. Якщо ми бачимо, бачите, тут у нас листочки похожі з цими. Тут у нас зовсім другі листочки, тому що тут був використаний другий бісер. А тут пересікається, але трошечки змінюється. І ви бачите, як можна робити. Хочу так показати, щоб не... Тому що в часах є стекло. Бо я так вишивку оформлю без стекла, а отут якраз я зробила. От. Так само і в клубніці. Бачите, я відшивала разними бісерами. І тому у мене ось такі вийшли. Квіточки теж, ну, час би я б, звісно, зробила зовсім по-другому. Але на той час мені це було сподобалося. Ну, скажу так, що я на таких підборах я вчилася сама робити підбори, і те, що ці підбори робилися з залишків, іменно з залишків бісеру, які залишились в мене від наборів. Скажу так, що тут е, я зараз розумію, на той час бісер був нерівний. Я розумію, що в деяких наборах там був другий сорт. От був другий сорт. Зараз я, я працюю, якщо хто знає, я працюю тільки з первим сортом. Але в деяких наборах, які я відшивала, був другий сорт. Деякі набори були з китайським бісером. Так, це в свій час Нова Слобода, це в кінець там, дві тисячі дев'ятий — дві тисячі десятий рік. Я відкрила для себе цю торгову марку, і у них були деякі набори. Це З китайської, там таке панно було, китайська вишня, і там набори були іменно з китайським бісером. Я першу свою картину відшила цим китайським бісером. Чесно, я так намучилася, я скільки перебирала бісер, що наступну картину, мені там теж вона подобалася, я купила сам набір і поміняла на чеський бісер. От практично, да, заплатила два набори, ну там тоді на той час ще схем було дуже-дуже мало. Це зараз у нас багато виробників, які роблять схеми, і можна знайти схему на свій смак. А тоді, дві тисячі дев'ятий рік, це тільки входило вишивка бісером, і тоді таких не було виробників, як зараз. Не було таких гарних розробок. От, тому бувало таке, що розробка подобалася, але вона була в наборі, ти купляв і потім все замінював. Це я так само робила. Тому, бачите, да, зараз ще раз покажу. Давайте так ближче. О, блін, не можу. Ось бачите, я так, може бути, що в нас ось один відтіночки, тут другі відтіночки, так? Щас я, щоб не е, відбліка не було. Бачите, один, тут вони присікаються, тут якісь додаються темніші, тут холодні відтінки. Тому от так, от так я робила підбори. От, я не знаю, сподобалось вам це відео чи не сподобалось. А, давайте ще ми перейдемо до ось такої картинки цікавої. Ось такий букет у нас волошок. Ось тут, в цьому букеті, можна відшити всі кольори, які у вас є залишків. У вас тут можуть, знаєте, я би, якщо, ну, напевно, потрібно зробити таку картинку, да, з різними підборами і відшити, і показати вам. Я це, напевно, так і зроблю, що тут можна робити волошки ці і в синьо-голубих, тем, василькових, ой, василькового відтінку, да, фіолетових відтінків додати. І ви цей можете букет зробити такий гарний, чудовий, з залишків, що у вас буде там на ура. Так же само тут із листочками, ось такі. Один десь може бути більше до зеленого. Тут можуть бути там листочечки десь ось тут, а стібельки більше до болотняного кольору. Тут ще якийсь колір додати, да, прокрашений, матові відтінки. І е, ось такі картини, так, ви можете відшивати всі свої залишки. Головне, головне, я ще раз вам напоминаю, щоб ви не шили отак, або не шили отак своїми залишками. Відшили одну квіточку тут, потім перейшли сюди, потім тут а, е, пришили. Але ще така підсказка, якщо будете вишивати більшим, ну, таким способом, да, то в першу чергу відшивайте, якщо ви бачите, що у вас бісер є багато, ось, наприклад, якщо я візьму ось так зелень, да? Ну, я ж, ви розумієте, да, що це е, буде в нас, ми з залишків робимо, так? Ось це я підібрала три зелених кольора, то перший, та, відшивайте великі листочки, там, де більше йде, якщо ви бачите, що у вас е, залишається. У вас може бути один колір е, закінчитися, ви його замінюєте там, грубо говоря, так, де це ми? Ми його замінимо на такий темніший. Ой, це у нас коричневий. Ось на такий можна замінити. Головне так, щоб не повторялося. Я надіюсь, що моє відео вам трошечки допомогло. Якщо щось не зрозуміло, пишіть в коментарях, задавайте питання, я постараюся на них відповісти. І хочу зробити, я думаю, що потрібно зробити цикл якихось відео, де е, трошечки дівчаткам розказувати, показувати. Бо на сьогоднішній день дуже багато дівчат, які тільки розпочинають відшива, вишивати бісером, які ще не все вміють. І я так думаю, що я буду знімати якийсь цикл цих е, відео, але щоб я їх знала, що, про що вам знімати, будь ласка, в коментарях напишіть, що ви би хотіли побачити з моїми уроками. Так, і ще хочу трошечки вибачитись, дівчатка, за те, що в мене можуть десь попадати російські слова, як кажуть, суржик. Я переходжу зараз на українську мову, стараюся розмовляти по-українськи, тому що це наша мова солов'їна. Ми повинні в своїй країні, як то кажуть, як ви перейшли на українську мову? Дуже просто. От я дуже просто перейшла. Я двадцять третього февраля лягла спати, а проснулась двадцять четвертого лютого. Так і ми всі. А, от, ми зараз переходимо, ми стараємося її вивчати, ми стараємося, щоб вона в нас звучала по всій нашій країні. Тому зразу кажу, вибачте, будь ласка, десь, якщо я щось не те сказала. А на сьогодні це все. До нових зустрічей. Пока-пока. Буду ждати, і ще одне, буду ждати ваші коментарі. І якщо вам сподобалось, ставте вподобайки. Все, пока.